Так, ну що ж, давненько мене не було на каналі. Е, і, значить, невеличке повідомлення. Я буду намагатися вести далі ролики українською мовою, самі розумієте, з яких причин. А ще що хочу сказати, те, що наступна серія роликів буде скоріш відеонотатник, е, до... щоб просто я не забув, як це виглядало, як це буде виглядати після всього, що буде зроблено. Отже, ми починаємо новий проект, і цей проект буде ремонт власними руками у ванній кімнаті. Тож давайте зараз подивимося, як це виглядає. І я буду намагатися робити мінімум монтажу, мінімум монтажних склейок. Так що поїхали. Отже, ми заходимо у ванну і зараз ми бачимо наступне. Тобто ось така у нас підлога. Тут у нас стоїть пральна машинка, шкафчик з дверцятами, там різноманітні сантехнічні прибори, які будуть потім устанавлюватися. І бачимо, в якому стані зараз все це у нас виглядає. Тобто ось такі пошарпані стіни. Тут у нас витяжка. Тут у нас дзеркало. Всім привіт. Тут бойлер я колись вішав, жодної реклами. І ось тут така у нас поличка з усім цим. Унітаз, також бачите, який ще савдепівський. Отже, будемо це все намагатися ремонтувати. Ну, а перша наша задача – це взяти і повністю звідси винести все, що тільки можна винести. Дочекатися, дочекатися, поки закінчиться прання, і підготувати до демонтажу підлоги та обдирання стін. Дякую.